Колись ми вірили, що країна має дно, що навіть найгірша влада зупиниться перед прірвою. Але зараз ми живемо в реальності, де прірва – це мета, і той, хто стоїть на вершині, Зеленський, та не зупиняється, бо йому потрібен майдан, йому потрібен хаос, йому потрібна нова пожежа. Не щоб загасити стару, а щоб спалити всі сліди. І ти можеш сказати: ні, це перебільшення, президент не хоче катастрофи, але тоді поясни, чому кожне його рішення веде саме туди, чому кожен його крок це або провокація, або підпал. Він хоче майдан. Бо третій майдан це не катастрофа для нього. Це його індульгенція, його останній сценарій, його шанс зникнути в натовпі і втекти від майбутнього трибуналу. І ось тобі перша причина: він боїться суду, не політичного, юридичного. Бо як тільки війна закінчиться, як тільки прийде мир, і почнеться розбір. І перше, що спитає суспільство: де наші гроші, де наші генерали, де наша країна? А відповідати нікому, бо всі свідки або мовчать, або зачищені, або названі зрадниками. Він боїться питань. Тому робить усе, щоб питань не було. Тому йому потрібен вибух, майдан, колапс. Бо це спосіб знищити контекст. В умовах хаосу ніхто не аналізує деталі, істина тоне у диму. Друга причина – він не вміє жити в мирі. У нього немає кар'єри без війни. Він продукт апокаліпсису. Він виник у вакуумі надії, коли всі вірили в чудо. Але мир – це не шоу. Мир – це звітність, конкуренція, відповідальність. А він вміє лише транслювати страх. Війна – це зручна декорація. На війні не треба відповідати за провали, не треба показувати економічні результати, не треба пояснювати, чому твої друзі володіють всім, а країна нічим. Третя причина – розслідування вже почались. Західні ЗМІ публікують тексти, які ще рік тому вважались забороненою зоною. Про Єрмака, про Оман, про викрадення бюджету, про контрабанду. І Зеленський це бачить. Він бачить обличчя західних журналістів на фронті. Вони вже копають. І з кожним днем все ближче до істини, істини, яку не сховаєш за емоціями. Йому треба зупинити годинник. А зробити це можна лише через вибух, через втрату керованості, через повну дестабілізацію. Четверта причина – він будує культ себе, але не може його утримати. Кожен культ має термін дії. Він збудував себе як образ борця, але боротьба не вічна. І коли образ починає бліднути, культ або помирає, або трансформується в страх. Тому він починає перетворювати себе на мученика, того, хто страждає від всіх.
від союзників, від внутрішньої опозиції, від журналістів. Він хоче стати жертвою свого народу. І тоді, коли народ повстане, да, він скаже: тепер бачите, вони зрадили мене, я віддав їм все, а вони мене розіп'яли. І тоді буде зручно зникнути у вертольоті, у дипломатії, у домовленості, яку підпише за нашими спинами. П'ята причина – план втечі вже є, він готує це, не прямо. Але ти відчуваєш, хтось кудись готується, виводяться активи, запускаються канали пояснень, формується образ, що Зеленський був невинен, його підставили. Це готується. І щоб все це спрацювало, потрібна пожежа, потрібен майдан. Але не такий, як у 2004-му, і не такий, як у 2014-му. Ні, тепер майдан як спалення всього, як самознищення, щоб у диму не було видно облич. Шоста причина – військові більше не слухають. Вони втомились. Вони розуміють, що керівництво далеке від фронту, що їх продають, що їхнє життя, да, це цифри в звітах, і ця прірва там зростає. Коли фронт починає питати, чому ми тут, влада відповідає там «замовкни» або підеш слідом за Залужним. Але армія – це не структура, яку можна вимкнути. Вона накопичує гнів, і цей гнів стає полум'ям. І Зеленський це знає, і тому хоче вдарити першим через провокацію, через радикалізацію, через створення нового ворога внутрішнього. Йому потрібні зрадники в тилу, йому потрібні нові Януковичі, щоб відвернути увагу. І він сам їх вигадує, і сам бореться з ними, щоб ми забули, хто справжній провал. Сьома причина. Він хоче виграти вибори, яких не буде. Він грає у гру «Я за демократію, але час не підходить». І парадокс у тому, що чим довше він відкладає вибори, тим менше шансів на їх існування. І чим довше немає виборів, тим більше він виглядає диктатором. Тому йому потрібно або перехопити наратив, або знищити саму можливість виборів. І тут Майдан – ідеальний інструмент, бо вибори не відбуваються на тлі революції, вони скасовуються, а разом з ними і вся відповідальність. Восьма причина – після війни буде рахунок. І він великий. Гроші, які заходили в Україну, мали бути для оборони. Але вони йшли на офшори, схеми, медіа, НГОшки з лояльністю. Після перемоги хтось запитає, де все це? І не можна буде показати пальцем на Москву, бо рахунок в Лондоні, в Вашингтоні, в Брюсселі, і там не прощають.
Тому йому вигідно, щоб рахунок не був пред'явлений. А для цього, ну, потрібно, щоб країна зникла як суб'єкт, як платник, як свідок. А зникнення держави, ну, це вже не абстракція, це стратегія. Дев'ята причина: він втрачає монополію на страх. Спочатку боялись Путіна, потім ракет, потім там поразки. А тепер бояться Зеленського, бо його страх більше не захищає, він погрожує, і коли страх більше не мобілізує, він стає вбивчим, його треба трансформувати. А це можливо тільки через катастрофу. Йому треба, щоб всі боялись чогось більшого, ніж його. Щоб на фоні Майдану він знову виглядав як стабільність, як менше зло. Це старий трюк. Трюк Януковича, трюк Лукашенка, трюк будь-якого лідера, який вже не має довіри, але ще має важелі. І 10-та причина найстрашніша. Він не вірить у країну. Він не бачить Україну після себе. Він не бачить майбутнього, де не він головна фігура. У його свідомості або він, або нічого. І це вже не політика, це патологія. Тому він і веде до нічого, бо краще хаос, ніж усвідомлення, що ти був просто фігурою на шахівниці, а не самою дошкою. І саме тут ми підходимо до кульмінації. Ми дивимося, як щодня з'являються нові провокації, нові законопроекти, нові заборони, нові атаки на журналістів, нові зливи, нові вкиди. Влада не діє, вона провокує. І всі ці кроки мають одну мету – вивести людей на вулиці. І тоді застосувати силу і сказати: бачите, вони самі це зробили, я вас попереджав. Це не хаос, це сценарій, це не збіг, це та план, це не зрада, це система. І ми частина цієї системи. Ми спостерігачі, ми глядачі, ми статисти у виставі самознищення. І якщо ти дослухав до цього моменту, ти вже відчуваєш, що кожна з цих причин не вигадана. Вони зшиті з того, що ти бачиш щодня, з новин, з коментарів, з тиші. Бо найстрашніше це не те, що Зеленський хоче Майдану. Найстрашніше, що ми його не зупинимо, ми не встигнемо, ми не усвідомимо, ми подумаємо, що це просто нова хвиля, а це фінальна. А тепер зроби паузу, зроби вдих і згадай, коли востаннє ти вірив, що ця влада тебе не зрадить. Ти не прокинешся, якщо спиш у чужій реальності, а ця реальність вже не твоя. Вона є збудована для втечі, для уникнення, для зникнення. І якщо ми не вирвемося з неї самі, нас поглине її тиша. Бо кожен наступний Майдан – це не надія, це підпал доказів, і в центрі вже горить.